Так, доброго дня. Сьогодні, на жаль, 17 грудня на автодорозі Н-22 сполученням Устилуг Луцьк Рівне на 105-му кілометрі в селі Звірів Ківерецького району відбулася, на жаль, дорожньо-транспортна пригода з потерпілими. За попередніми даними, водій вантажного автомобіля ДАФ, рухаючись в напрямку з міста Рівне в напрямок міста Луцька, здійснив виїзд на смугу зустрічного руху, де відбулося зіткнення з автобусом «Неоплан», який рухався по маршруту Штутгарт-Київ. Значить, за попередніми даними також в автобусі знаходилось близько 20 пасажирів. На жаль, два водія автобуса загинуло, один на місці пригоди, один в лікарні. І два пасажира автобуса і пасажир, і водій автомобіля ДАФ, на жаль, травмовані. По даному факту буде відкрито, звичайно, кримінальне провадження по статті 286 Кримінального кодексу України. Прошу, якщо є запитання з даного приводу.
А хто винуватий, як сталося все?
Автобус «Неоплан» рухався по маршруту зі сторони Луцька в сторону міста Рівного. Він їхав по своїй смузі руху. Попередньо не можна зараз дати висновки, це буде, звичайно, слідчі давати ці висновки, але зіткнення відбулося на смузі руху автобуса. Тобто попередньо автомобіль ДАФ виїхав на смугу зустрічного руху.
А поки невідомо, в якому стані був водій, вантажівки?
Водій зараз госпіталізований, він травмований. Звичайно, там будуть проведені всі відповідні слідчі дії, відібрана буде, звичайно, кров і інші проби на вміст всього. Моя така особиста думка, що, мабуть, водій автомобіля ДАФ або був втомлений, або з великої дороги, тому що за попередньо, як виглядає дане ДТП, правило дорожнього руху порушив він.